У нас зараз оце все відбувається, ми з вами так спостерігаємо, тому що, ну, що може робити народ, прості смертні, так, допоки там правителі, імператори граються в свої шахматні, політичні, економічні і різні ігри, ігрища. Що може робити народ? Працювати над собою, звичайно, і створювати проходи для своїх пробудов всесвітів, тому що коли у нас є магнетизм фокусуватися на своїх справжніх задачах, є сила, є воля, ми летимо як стріла в свою ціль життя, то навіть ось ці всі геополітичні тенденції, вони будуть змінювати свої континіуми. Ось, тому не треба себе вважати малесенькою там краплиночкою, яка нічого не вирішує. Багато чого вирішується на рівні кожного внутрішнього всесвіту.